Заходьте, заходьте, дорогі колядники, звеселіть нашу хату. Дуже вам дякую, що ви завітали до нас.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Я дуже рада, що повертається знову календар на своє місце. І це дуже символічно. Країна тепер має своє Різдво Христове. Я сама народжена в болгарському селі, село Каланчак Ізмаїльського району. І з дитинства я пам'ятаю, Різдво Христове у нас завжди справляли 25 грудня.
Прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Чоловік мій готував сіно. Сіно повинно обов'язково бути під столом і на столі. На кутах має бути часник і цибуля. Це символ здоров'я. Обов'язково має бути дідух. Це символ наших предків. Це символ добра і багатства. Обов'язково. От питають діти, а чому сіно? А чому сіно? Тому що Ісус народився на сіні. В яслах сповитий, поміж бидляти, спочив на сіні, Бог не обнятий.
На сіні Бог не об'яв.
<laughs> Тому оце символ.
Так. Ну і да. А свічку засвітили, коли сонце заходить, тоді зірка виходить перша, дідух заносять сіно і запалять свічки.
Так. Так, господар має занести дідуха, і тоді вже у нас онучка завжди, коли ми готувалися до вечері, вона каже: бабуся, вже зірка засвітилася, вже можна вже сідати, до того не можна було.
Да. Ага.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди, весело празнують. Христос родився, Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Буде та же кутя, той же узвар. Чому кутя і узвар? Тому що ці продукти такі природні. М'ясо не могли, бо Велес був Бог тих звірини всьої, зато не давали, щоб на той день не було м'ясного нічого. Отак воно збереглося, і люди то сотнями тисяч роками вже отак є, зберігають. І ми це зберігаємо вдома.
Я роблю вареники з капустою, з картоплею, з фруктою. Ми сідаємо за стіл, але перед тим, як сідати за стіл, ми обов'язково маємо прочитати «Отче наш». А коли сідати за стіл, треба дмухнути, бо кажуть, що в цей вечір всі наші предки, всі наші померлі душі, вони приходять теж святкувати з нами святий вечір. І чому кажуть, що після вечері не можна збирати посуд і все те, що є на столі? Треба залишати, тому що потім пригощаються наші духи предків.
Прилетіли до вертепу ангели крилаті, посідали, заспівали Божому дитяті. Посідали, заспівали Божому дитяті.
У нас така сім'я музична, що всі вміють співати, грати. І ми починаємо, ми переспівуємо дуже багато колядок. Гату ні ходімі сосуровки, ні на болгар сурва, сурва година, червена хабалка в градина, зелен класна нива, пожив здраве до година. А пак звіздата казваха на румунський язик. Стяу сусусаре, кавати на маре, стяу ломіняза, шия букуряза. А що саме цікаво, що на Маланку співали на українській мові. Маланка, юділка, Василка, просилка. Розумієте? От я потім я аналізувала, і Михайлу Івановичу розказую, слухай, Михайло, скажу, ти знаєш, от у нас якось так було і <laughs> на болгарській мові, на молдавській мові, і ще й на українській мові.
Збирайте се, малки моми, малки моми, големи. Збирайте се, малки моми, да дойде Ме престигніте.
Не дивлячись на те, що я болгарка, а Михайло Іванович українець, ми прекрасно розуміємо одне одному. Я коли поїхала до них в село і почула мелодійну, соковиту українську мову, і я з тих пір чисто, принципіально, всі мене, хто знають, вони знають, що я розмовляю тільки українською мовою. І коли ми з Міти співаємо ці українські пісні, ну, я вам хочу сказати, що вони настільки проникливі.
Нашому колективу цього року, до речі, виповнилося 50 славетних років. Тобто це наша буде 50-та коляда.
Минулого року на коляду ми збирали на ЗСУ. Проста річ, просто підігріваючі стільки, але це теж важливо. Це теж важливо для наших хлопців і дівчат, які зараз воюють за нашу свободу, за нашу культуру, мову і за нашу віру. І це має великий сенс, що веселка несе цю пісню і при цьому допомагає нашому війську в такий складний час.
Хочу побажати в цьому році перемоги. Хочу побажати, щоб наші ЗСУ, щоб Бог їх оберігав, щоб не гинули наші хлопці, наш цвіт нації, тому що це дуже боляче і дуже шкода. І хочеться також тої перемоги, щоб, знаєте, вийти і заспівати на всю душу.